Цьогоріч серед оновленого асортименту буде сон звичайний трьох сортів. Ось такі гарненькі корінчики. Це у нас буде Red, Blue та White. Вони по різним ящикам. Угу. Ось така краса. Цьогоріч уже буде квітувати. Також цього року в асортименті розсадника будуть новенькі пенісетуми. Це у нас Red Bunny Tails. Вони будуть мати такі красиві червонясті китиці невеликого розміру, але їх буде дуже-дуже багато. І ще одна новинка цього року – це волошка Purple Heart. От, вона мені дуже подобається за забарвлення квітів. І, до речі, тут такі величезні корінчики, що, скоріше за все, ці рослинки буду висаджувати в п'ятилітрові горщики. Ну і, звісно, із червня вони будуть вже доступні до замовлення. Буде три анемони японські. Це у нас Whirlwind біленька. Ось такі корінчики величезні в Hadspen Abudance. Це рожева із білим краєм. І ще один прекрасний сорт Serenade. Ось такі гарнесенькі вже з паросточками. Буду висаджувати в двохлітрові та трьохлітрові горщики. Ось такі прекрасні корінчики. Буде два сорти люпину. Це буде у нас Chandelier та My Castle. Клас, гарненькі. Буде у мене така нова рослинка, як серденька або діцентра, ви її можете знати, але українською серденька. Такі красунчики-корінчики. Буде два сорти: звичайна і Alba, тобто біле. І ще одна новиночка в цьому сезоні – це півники з некрасивою назвою. Півник смердючий, але дуже красиві у них квіти. Ось такі гарненькі поділочки буду висаджувати в півтора-літрові горщики. Маленька рослинка. Це у нас перстач Міс Вілмонт. Так, так, Вілмонт. Ось такі вони вже мають величезні паросточки, опушені так гарно. А квіти в неї будуть просто неймовірні.